Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. І сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з сімнадцятого до двадцять третього лютого. До речі, здесь у, у Ніцці відбудеться двадцять третього лютого маніфестація української діаспори щодо річниці початку війни повномасштабної. Хтось дивиться з Ніцці, приїжджайте, приходьте. Треба показати, нагадати європейцям, що війна триває. Ця жахлива війна ще не закінчилася. Дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення. І поїхали. Маленька кубка – це у нас старші аркани. І вони <clears throat> показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони показують у нас деякі нюанси і деталі. Тобто дивимося, що чекає на Україну і українців на тижні з сімнадцятого до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, це не саме те, що ви прочитали, не саме те, що написано на картці, це трохи інше трактування. Ну, так, так, так. Це прям взагалі дуже-дуже відверто. <clears throat> Мир. Ну так, це може казати про те, що ми всі прагнемо миру, що його вже захотіли всі майже. А, з різними підходами, з різним настроєм, але всі вже хочуть миру. А, ну, що ми бачимо, якщо ми дивимося подробиці? Ми розуміємо, що це буде дуже нелегко. І зараз дуже важливий момент, нібито на перехресті, коли ми дивимося, наліво підеш, направо підеш, прямо підеш. Тому м, треба прийняти рішення. Зараз дуже важко, зараз дуже багато розмов, дуже різні пропозиції, не дуже гарні для нас. Але ще тут підказують, що є якісь схеми, які нам будуть пропонувати. І це дуже-дуже важливо це все правильно проаналізувати, довести, що ми можемо це зробити, що ми маємо право на це. Ми то з вами розуміємо, що ми головні в прийнятті цього рішення, але є багато таких, які вважають, що ми якось не так щось розуміємо. Тобто, друзі, <clears throat> Так, перемовини, прагнення миру, але цей період буде, цей тиждень буде дуже відповідальний, бо важко правильно вибрати напрямок, за яким ми підемо. І нам не до чого ці схеми, нам треба роз'яснювати нам, нам з вами там, на, на, на будь-якому рівні, і нашому керівництву, і простим людям, хто зараз знаходиться за кордоном, розповідати людям, що є насправді, яка ситуація, чого треба домагатися. Ну і завжди нам треба бути згуртованими, не сваритися між собою, як зараз наше керівництво щось знову робить всередині країни, щоб людей настрапалити один проти одного, це погано. Ось згуртованість наша, наша єдність – це головна наша сила. І віра в себе, віра в Україну, і все буде добре. Слава Україні! Слава З С У!